Доброго дня! Я Середа Володимир і хочу розповісти за свій соняшник. Соняшник Синельниківський ультраранній. Я займаюся селекцією і саме цього соняшнику. Ще я займаюся селекцією сорго, інших соняшників, але сьогодні хочу поговорити за Синельниківський ультраранній. Перше, селекціонер – це інженер в рослинному світі, і ми пишемо інструкцію. Тому трошки хочу поділитись моментами цієї інструкції з вами. Синельниківський ультраранній, він вирішує такі завдання. Перше – це пересіви. Друге – це отримання другого врожая і те, що на сьогоднішній день немає того розвитку, це посів ультрараннього соняшнику в ранні сроки. Для чого? Для того, щоб отримати ранню продукцію, для того, щоб уйти від негативів в період цвітіння, від спеки, від жари та інших питань. І він буде гарним попередником для ваших зернових культур, для той же озимої пшениці. Чого? Тому що за умов посіву в ранні сроки у вас уже в середині липня або кінець липня соняшник не тяне нічого з землі. Це вже гарно, і ви його збираєте в перших числах серпня. Такі питання основні, які задають. А вдруг ви не отримаєте врожай, другий врожай. Да, це може бути. Якщо не буде осадків, ми можемо не отримати. Або получимо, але він буде не так себе вести, ви не получите другий врожай, получите просто гарний сидерат. Це також гарно. Вовчок. Вовчоком він вражається, це п'ятирасовий соняшник, але за умов пізніх посівів і вже за умов посіву середина червня, кінець червня, вовчок вас вже не вкусає за бочок. Але бувають виключення з правил, і якщо у вас буде це, то ви маєте два позитива. Перше, ви отримали сидерат, друге, ви отримали, зачистили поле від цього спровокованого вовчку. Але треба ходити на поле, до поля дивитись і зразу приймати рішення. Далі, під яку технологію? Це класичний соняшник, не під Гранстар і не під Євролайтінг. Дякую компанії Кортева. Тут можна використовувати Геліантекс, який чистить двудольні бур'яни. Ну і далі це звичайний соняшник. У мене на сьогоднішній день фракція екстра стоїть 1500 гривень, фракція стандарт 1200 гривень, вага екстри 8,7 кг, вага стандарта 7,5 кг. Насіння класне, якісне, я його вирощую за технологією насінництва від А до Я, фунгіциди, мікродобрива в період вирощування, і далі ми проводимо гарну очистку і наносимо на насіння. Трьохкомпонентний фунгіцид ми використовуємо мікро, макродобрива і гумати для стимуляції, для гарного ефекту. Кому треба соняшник, замовляйте, спілкуйтесь, всю технологію, всю інструкцію я надаю. Здоров'я вам, вашому полю!